Чарівні жінки у найкрасивіших сукнях, статні чоловіки у костюмах. Виняткова для Херсона подія, благодійний бал, нарешті відбулась. Захід зібрав еліту міста, політиків, бізнесменів, творчу інтелігенцію. Усього кількість гостей склала близько ста п'ятдесяти осіб. Усіх їх об'єднала спільна мета – бажання допомогти тим, хто цього потребує. З ідеєю провести благодійний бал виступив фонд «Захист». Його керівник Лариса Польська впевнена, захід сприятиме популяризації безкорисливої допомоги та відродженню традицій благодійності у Херсоні.
Принцип нашего фонда – это прозрачность действий. И мы хотим продемонстрировать громаде. Мы делаем мероприятия, мы собираем средства, и они пойдут туда, куда они предназначаются. Проект «Капля крови, капля жизни», он выставлен а, на украинской бирже благотворительности, и туда херсонцы онлайн а, вносили свои пожертвования. Это были те, кто не сможет прийти на бал. Сегодня это сорок благотворителей, которые собрали уже пять тысяч гривен.
Звичайно ж, гучну подію не залишили без уваги і перші особи міста та області. Губернатор Херсонщини Микола Костяк та виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна високо оцінили зусилля членів фонду «Захист». Завдяки таким людям місто стає кращим.
Само місто розбудовувалося з благодійності тих людей, які були меценатами, які сьогодні і будували і лікарні, і церкви. Багато чого було збудовано в місті Херсоні. І, до речі, коли е, було запропоновано, що буде такий благодійний бал, у мене були сумніви. Думаю, зможемо ми, херсонці, підняти на цей благодійний бал? Прийдуть чи ні? Як вони зараз, е, час пройшов, але ми бачимо, що дуже багато людей, яких сьогодні е, дуже важливо, як буде розвиватися це місто, кого треба в житті підтримати, підставити плече. Але головне, що ще люди, які можуть заробити, вміють своєю головою, своєю працею, вони сьогодні, сьогодні мають і ділитися тими коштами, допомагати людям, які сьогодні не в змозі це зробити.
Кожна людина, яка вміє вчасно віддавати для того, щоб ті, хто чекають від нас добра, і отримували це добро вчасно, це дуже-дуже важливо, тому що кожна акція благодійна, якщо вона несе за собою любов, якщо вона несе сердечність, якщо дійсно робиться з добром, тому що тільки та добра справа принесе благополуччя і надасть сили чи хворій людині, чи немічній людині, якій необхідна підтримка, те, що ми робимо з добром.
Традиція проводити світські заходи з метою благодійного збору коштів бере свій початок ще у дев'ятнадцятому столітті. Херсонський бал провели згідно усіх традицій у кращому закладі міста – ресторані «Платон».
Для меня большая честь присутствовать сегодня на этом балу. И я знаю Ларису Михайловну уже давно. Это железная леди. Я преклоняюсь перед ней. У нее сегодня получилось собрать такое большое количество людей, не безразличных к судьбам наших детей. И это, это, конечно, очень хорошо.
Я считаю, что задача любого гражданина Украины, любого человека, у которого здоровый ум и горячее сердце внутри, должен обязательно участвовать в благотворительности.
Мы не настолько богаты, чтобы раздавать налево-направо наши материальные средства, но все, что касается детей, все, что касается здоровья нации, все, что касается самого святого, это здоровье наших женщин, наших матерей, я думаю, что здесь вопросов больше быть не может.
Благодійний бал у Херсоні проводиться вже вдруге, раз на п'ять років, та має благодійну місію об'єднати зусилля громади задля придбання апарату герметичного запаювання донорської крові та плазми «Гематрон-три» для Центру служби крові, який допоможе вирішити проблему безпеки крові, безцінного компоненту спасіння людей. Вартість такого апарату – п'ятдесят чотири тисячі гривень. Загалом благодійний бал зібрав шістдесят шість тисяч.
К сожалению, сейчас бюджет урезан, и не каждая станция переливания и центр крови имеет этот запаиватель магистрали Хематрон три, который очень необходим нам и э, в помощь который нам помог э, приобрести э, Херсонский областной фонд «Захист» и те люди, которые приняли приглашение и пришли на этот замечательный бал. Вот, и, так сказать, поучаствовали вот в такой замечательной акции. И, конечно, низкий им поклон.
До програми заходу організатори включили чимало цікавого. Класичний вальс у виконанні професійних танцюристів без сумнівів нікого не залишив байдужим, а показ надзвичайно гарних весільних суконь став справжньою родзинкою вечора. Гостям влаштували справжній майстер-клас з бальних танців, завдяки якому у кожного вийшло закружляти в елегантному вальсі.
Зачастую бизнесмены, предприниматели работают с утра до ночи. Возможно, они хотят помочь, но иногда просто не знают, каким образом это сделать. А такая акция показывает наиболее актуальные темы, которые необходимо поддержать.
Дети маленькие болеют, и сотни тысяч долларов надо, чтобы спасти их жизнь, да? А операцию сделать тоже стоит очень дорого. К сожалению, мы живем все в материальном мире, никуда от этого не денешься. Но, с другой стороны, когда посмотришь, что есть такие люди, м, которые э, настолько горят этой энергией, э, человеческой любовью друг к другу, организовывают такие э, благотворительные м, мероприятия, хочется жить.
Зібрати коштів більше, ніж очікувалося, вдалося частково завдяки проведенню благодійного аукціону. Херсонські митці надали свої роботи абсолютно безкоштовно, а кошти, за які гостями були придбані картина, дизайнерські ляльки та надзвичайний торт, пішли на купівлю апарату «Гематрон». Учасники благодійного балу одноголосно вирішили витратити різницю на ремонт кімнати дитячого мистецтва «Фантазери», де займаються художнім мистецтвом діти із незабезпечених сімей. До речі, всі, хто так чи інакше приймав участь в організації заходу, надавали свої послуги на благодійній основі. Тож зароблені кошти у повному об'ємі надійшли до фонду, аби висока мета таки була досягнута.